Була на маніку, показуй, що зробила. Ти обрізала всі нігті? Зараз?
Ну, да, а що?
Та не можна того робити. Я би тобі сьогодні порадила просто взагалі закритися за сім замків вдома і взагалі нікуди не виходити, тому що, ну, якщо ти обрізаєш свої нігті, ти обрізаєш свою долю.
Ай, та ну тебе.
Ну і не вір, ну і не вір, потім мені не плачеться. Я один раз так зробила і, і потім забула сміття викинути, коли йшла з дому. Ей, ти куди?
Та нам же ніби в ту сторону.
Ти що? Сьогодні вівторок.
Та хоч неділя, йдемо, бо ми запізнимось.
Щоб ти знала, просто щоб ти знала, вівторок не можна повертати наліво, можна ходити тільки направо. Пив, пив, все, наліво не можна. Бо якщо, не дай Бог, ти підеш наліво, то твоя друга половинка все життя буде робити так само.
Ну, взагалі-то в мене немає нікого.
І не буде. Я один раз так зробила, і мій хлопець замість чорного чаю зробив мені зелений. О, мені на тобі оце подобається, тільки ти чого? Послухай розумну людину, запам'ятай, ніколи не застібай всі гудзики, ніколи, тому що, закриваючись, ти закриваєш всі свої мрії, і вони ніколи не збудуться.
Будь ласка, тільки не зараз.
Та я серйозно, я один раз так зробила, і я їхала на машині, боже, це був жах.
Боже, не лякай, що трапилось?
І що, і що? І в тої собаки, яка головою хитає, голова відірвалася.
Ти як завжди. А, і маленьку колу, будь ласка, скільки там разом? Е, двісті п'ятдесят.
О, ти що? Сьогодні ж повний місяць. Якщо повний місяць, то не можна розраховуватися п'ятдесятип'ятьовими купюрами.
Бо що?
Бо мені колись буде п'ятдесят років. А, ти теж це знаєш? Оце ти зря, дуже зря. Я раз так розраховувалася і чек забула в магазині. Що ти так на мене дивишся? Це, це, це не шутки, це все звіти. Е, почекай!